Цього тижня Т В К зареєструвало кандидатів в мери і також до місцевих рад, ті, хто вже найближчим часом позмагаються за місце у місцевих радах. В нашому тижневику і політичній сазі «Битва за регіони» цього тижня ми розкажемо про те, як витрачають кошти політичні сили на політичну рекламу і агітацію. Дивимося, а далі повертаємося до студії для обговорення.
Нова хвиля тепер же офіційно передвиборчої реклами буквально заполонила вулиці. Часу до дня виборів все менше, бігбордів все більше. Громадські організації взялися підраховувати, скільки ж коштів кандидати і партії витратять цьогоріч на політичну рекламу.
В нас також є кампанія «Полюй за рекламою», створений додаток, де будь-який громадянин може фотографувати зовнішню політичну рекламу кандидатів. Зрозуміло, що нам не вийде охопити повністю все місто, проте якісь грубі розходження вони будуть помітними.
Порівнювати будуть з видатками у фінансовому звіті кандидатів та партій, але і тут є нюанс.
Політичні партії, кандидати, вони, по суті, подають свій фінансовий звіт лише за останній місяць агітації, в той час, як проводять її чотири місяці.
Агітують та не хочуть розповідати, скільки на це йде грошей. Така от колізія в українському законодавстві. Все, що було до першого жовтня, не вважається політичною агітацією.
Спочатку починається агітація, величезні витрати, потім партія реєструється, створює фонд і показує якісь там кілька сот тисяч гривень, які вона витратила в межах того чи іншої області, чи тої чи іншої території.
Кандидати за це звітувати не будуть аж ніяк. Це буде, звичайно, вони будуть говорити, що це було за кошти їхньої політичної партії, а партія все, що відбувається поза межами виборчого періоду, не зобов'язана звітувати.
Притягнути до відповідальності за це, за такий фальстарт в межах чинного законодавства ми не можемо. Тут можемо говорити лише про те, що е, кандидати, політичні партії, вони порушили сам дух закону, так, і вони таким чином вводять виборців в оману.
Я вважаю, що просто аморально на сьогоднішній день витрачати гроші на борди. Закликаю всіх кандидатів в депутати зробити так само. Якщо вони всі, а вони приблизно такі самі суми витрачають, витратять їх не на свої борди, а куплять реанімобілі, джипи, запчастини, бронежилети, тепловізори, каски, біноклі. За ці гроші це буде абсолютно правильний вчинок.
В середньому на місяць виборчої кампанії цієї візуальної реклами це не менше ста тисяч гривень партія має витрачати в, в великому місті. Якщо взяти, що це масова кампанія по всіх містах, то можна тоді порахувати цю суму, тобто це може назбиратися і на кілька мільйонів.
Самі ж обіцянки з бігбордів не менша омана виборців. Кандидати на місцевих виборах пропонують дешеві тарифи, боротися з корупцією, контрактну армію, а найзухваліше виглядають наміри, наприклад, повернути гроші з офшорів, коли самі ж партії, які такі обіцянки дають, джерела своїх фінансів вміло приховують.
Врегулювати ситуацію з фінансуванням і виборчих фондів, та й, власне, політичних сил мав би закон про фінансування партій. Бюджетне фінансування себто з кишень самих українців. Його депутати вже прийняли у першому читанні, друге має відбутися вже найближчим часом. Та в якому форматі буде цей закон після голосування у парламенті, невідомо. Україна, як і Білорусія, чи не єдині в Європі, де партії досі фінансують бізнесмени.
По великому рахунку це політична корупція, тому що цього не мало би бути. Або якщо мали бути такі суми, вони мали бути всі прозорими. Ми чітко розуміли, що в нас є там десять партій, які ведуть найбільшу агітацію, і скільки кожна з них реально об'єктивно витрачає. Ми цього не дізнаємося, тому хіба можемо отак бути поінформованими, що ця партія фінансується з якихось непрозорих джерел, і це величезні гроші, і робити з того висновки, голосувати, не голосувати за цю партію, чи нас влаштовує такий підхід партії до виборців, чи ні.
Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.